Процвітає наша держава. Дякую. Ще до слова я хочу запросити народного депутата України Шкіля Андрія Васильовича.
Слава Україні! Шановна Вінницька громада, ну ви розумієте, що головна мета нашого тут зібрання є у тому, щоб ми чітко продемонстрували, що банда, яка намагалася вкрасти українську мову у нас, не пройде. Ми не маємо права всі разом і тут, і в цілій Україні навіть дати їм можливість допустити думку, що в нас можна забрати і продати землю, маму і мову. Це три підвалини, на котрих тримається держава. Це три головних стержня, заради котрих ми відвоювали, відновлювали українську державу двадцять років тому, за котру вмирали наші батьки, діди багато років тому, на різних фронтах, з різною зброєю, з рі-, з різних умовах, навіть більше того, в різних формуваннях вони воювали за Україну, за українську державу, за українську націю. Зараз нинішня влада і президент України в першу чергу, бо власне на ньому лежить уся відповідальність за прийняття рішень в Україні. Ми чудово розуміємо, що не в Верховній Раді вирішується питання, хоча вона приймає рішення, а саме на Банковій, де сидить Віктор Янукович. Ми можемо чітко ствердити, що він однозначно буде віднести відповідальність за усі прийняті рішення, без винятку.